Місяць тому в Україні стартував проєкт з навчання жінок професіям, які раніше вважалися суто чоловічими. Йдеться про понад 30 спеціальностей. Українки зможуть опановувати новий фах коштом держави. У місцевому центрі зайнятості констатують, криворізькі жінки частіше стали обирати традиційно чоловічі професії. Аби пересвідчитися у цьому, наш Ігор Кононенко тиждень провів у компанії жінок, які обрали фах відповідно до реалій часу.
Повномасштабна війна внесла певні корективи на ринку праці України. Жінки стали частіше освоювати нові професії, які раніше вважалися суто чоловічими. І роблять це непогано. Марина Чубарова 12 років віддала металургійному підприємству. Працювала маляром та потрапила під скорочення. Пішла на меблеву фабрику, але душею залишилася з комбінатом. І коли півроку тому з'явилася можливість повернутися сюди знову, майже не вагалася. Навіть на пропозицію посісти так звану чоловічу посаду слюсаря переконливо сказала так.
Я і сама хотіла, мені взагалі подобається тут ставлення до людини, ну і соціальний якийсь захист. І, ну, в сім'ї, звісно, мене підтримали. Син, чоловік. Чоловік мене теж працював до мобілізації в горно-транспортному, да, цеху. В принципі, не така ж вона вже і чоловіча, але є деякі функції, які може жінка спокійно виконувати. І, ну, в принципі, мені подобається. Дуже цікава професія. Є чому повчитися.
Чоловік Марини зараз на фронті, тому чоловіча частина бригади взяла над нею шефство. До перших кроків колеги у нелегкому слюсарному ремеслі ставляться з терпінням.
Марина взагалі молодець, вона оптимістка. Вона зразу прийшла і зразу знала, що їй робити. Вона зразу погодилась на нашу, <laughs> так сказати, авантюру, яку ми запропонували їй. Вона вчиться добре, в неї все виходить. Поки з газорізальником вона ще не впевнена, що вона буде на нього вчитися, тому що вона подивилась, ну, бувають різні варіанти. Не факт, що вона буде газорізальником, але слюсарем-ремонтником це вона точно стане. А далі вже подивимося, як буде у нас складатися ситуація.
На підприємстві останнім часом все більше намагаються залучати жінок до традиційно чоловічих професій. У часи кадрової кризи не до гендерних стереотипів.
Ставлення дуже добре, керівники взагалі у нас чудові. І колектив гарний. Хлопці все розуміють, допомагають. Все дуже добре. Для жінки так можна вивчитися, можна все зрозуміти, зробити. Якщо є бажання, то, звісно, можна все. Професія гарна, доступна, і якщо є бажання, то для жінок, то це дуже хороший спосіб заробляти в наш час достойні гроші.
Все про подолання гендерних стереотипів знають у центрі зайнятості. Тут добре налагоджена профорієнтаційна робота. З початку року проходили навчання і стажування за сертифікатами служби зайнятості більше як 700 жінок. Це операторки котелень, машиністки насосних установок та маркшейдерки на підземних роботах. Але справжньою несподіванкою для нашої знімальної групи стала наявність вакансій на посаду водія великовантажних машин. Так-так, для жінок.
У нас на обліку перебуває 80% жінок, ну, звісно, по яким причинам. І з цих жінок станом на сьогодні вже навчені шляхом отримання ваучеру або шляхом отримання сертифікату на професійне навчання вже близько 30 жінок навчені саме професіям, які раніше вважалися суто чоловічими.
У центрі зайнятості кажуть, жінки на чоловічих посадах отримують аж ніяк не меншу зарплату. Віта Лобанова пояснює, є штатний розклад з відповідними окладами, без вимог до статі, і його ніхто не має права змінити.
Немає такої професії або спеціальності, яку б не змогла освоїти жінка. У нас для цього є все: і наполегливість, і бажання, а особливо якщо ще досить значна заробітна плата, це також сприяє тому, щоб зайняти цю професію або, ну, робоче місце, або здобути спеціальність.
Ігор Кононенко, Дар'я Юськова, Олександр Домашов, Олексій Васильченко, Назар Прусенко. Постфактум.